Борислав Береза, блогер, політик, військовий, зібрав трохи фактів про ситуацію на Росіюшці. Оповідаємо вам найцікавіше. Західні банки відмовилися проводити угоду індійського заводу «Хіндустан Петролеум» щодо купівлі нафти з Московії. І тепер це ще одна проблема для Кремля, рішення якої обнуляє прибуток Росії. А цього і прагне колективний Захід. Західні банки відмовилися проводити платіж, оскільки компанія не розкрила вартість угоди. У зв'язку з цим банки побоюються порушення санкцій щодо російської нафтової галузі, пише Bloomberg з посиланням на топ-менеджера компанії. Хіндустан Петроліум раніше платила за російську нафту в доларах США, дирхамах О А Е та в рублях. Проблема з оплатою навряд чи вплине на потоки палива між Індією та Росією, вважають експерти, бо країни шукають можливі обхідні шляхи, але рішення, які влаштовують всі сторони, знайти наразі не можуть. Ну що ж, шукайте, шукайте. А тим часом на Росії Центробанк їхній теж шукає, але шукає, де взяти гроші. І вже навіть почав друкувати їх, щоби профінансувати дефіцит бюджету. Про це пишуть аналітики Deutsche Bank. Ці гроші рівносильні паперу, бо нічим не підкріплені, не забезпечені. Лише в грудні минулого року Центробанк Р Ф провів емісію на дві цілих чотири десятих трильйони рублів за рахунок операцій з Фондом національного добробуту. Російський Мінфін заявив, що продав Центробанку іноземну валюту, конвертовану в рублі, з Фонду національного добробуту дві цілих чотириста дванадцять тисячних трильйона рублів. Але є нюанс. Йдеться про валюти, які заморожені санкціями, і доступу до яких ні Мінфін Росії, ні Центробанк їхній не мають, наголошують аналітики Deutsche Bank. Уся транзакція була віртуальною. Фактично додрукували гроші, забезпечені повітрям. Центробанк на папері перемістив заморожені кошти з резервного рахунку Мінфіну на свій резервний рахунок і одночасно провів емісію рублів, щоби Мінфін міг їх використовувати, йдеться в огляді банку. Deutsche Bank робить висновки, що економіка Р Ф перебуває в глибокій кризі і подальша ситуація не має позитивного сценарію за існуючих санкцій. І ще трохи про літаки на Росії. Авіаперевезення між Росією та Китаєм можуть найближчим часом зменшитися вже на шістдесят-сімдесят відсотків, вважають у Мінтрансі Р Ф. Про це йдеться в листі заступника голови Мінтрансу Іванова на адресу голови Опори Росії Калініна.
І після цієї новини лиця московитів якісь дуже кислі. Справа в тому, що Пекін відмовляється давати гарантії, що не накладатиме арешт на вимогу третіх країн в рамках західних санкцій. При цьому Китай входив до топ десять найпопулярніших напрямків у Р Ф, навіть коли ще можна було літати до Європи. Тепер, коли західні країни закрили свій повітряний простір для російських літаків, різко можуть скоротитися і польоти до ка ен ер. Китай відмовляється пускати в свій повітряний простір літаки ще й з подвійною реєстрацією. Через це майже п'ятдесят відсотків літаків, які є в розпорядженні руських авіаліній, не можуть здійснювати рейси до Китаю, бо вони були вкрадені і перереєстровані, але для Китаю важлива перша реєстрація. Ну що ж, сідайте на свої крадені літаки і летіть прямісінько в пекло. І пришвидшуйтеся, будь ласка, як тільки можете. Слава Україні! Переможемо!